Урочисте закриття вісімдесятого ювілейного театрального сезону зібрало повен зал шанувальників театрального мистецтва та творчості колективу міського академічного театру драми та музкомедії імені Тараса Шевченка. Ось уже багато років поспіль колектив театру радує своїми постановками криворіжців, даруючи їм незабутні враження та приємні емоції, змушуючи глядачів радіти та плакати, співпереживати та переживати разом з героями вистав, захоплюватись виконавською майстерністю акторів на сцені, дивуватись ідеям та рішенням оформлення сцени, режисерським знахідкам, оригінальним костюмам та грі світла.
Все, что касаемо театральной деятельности, творчества, оно вызывает только восхищение и артистов, и, естественно, мы работаем на зрителя, чтобы зритель не покидал наши стены до закрытия этого сезона. Было очень много награждений в этом сезоне в связи с юбилеем. Вот, на, были награды правительственного уровня и от губернатора, и от мэра города.
вісімдесятий ювілейний сезон для колективу театру виявився напрочуд результативним та успішним. Сезон у театрі розпочали у оновленому приміщенні. За кошти з міського бюджету у театрі було повністю відремонтовано залу, замінено стільці, пофарбовано стелю та стіни. Повністю збудовано нову сцену. Впродовж року, як гриби після дощу, одна за одною виростали прем'єри. Криворіжці змогли побачити нові постановки «Ніч на полонині», «Запорожець за Дунаєм», «Дивна місіс Севідж», «Весела трійка та сірий вовк», «Мій милий Августин» та останню прем'єру у цьому сезоні «Осінь у Вероні». Видався успішним і вісімдесятий сезон щодо визнання таланту акторів театру. Так у щорічному театральному конкурсі «Січеславна дві тисячі дванадцять» вони отримали одразу три нагороди за кращу чоловічу роль, краще музичне оформлення вистави та у номінації «Лицар театру». І найголовніше, цьогоріч міському театру драми та музкомедії імені Тараса Шевченка було присвоєне довгоочікуване високе звання академічного.
В первую очередь это огромная ответственность, потому что э, звание академического театра обязывает актеров, обязывает э, режиссеров к более качественным работам. То есть это должен, должен быть и намного выше уровень спектаклей, намного выше актерское мастерство. И очень-очень много, ну, таких высоких критерий, которые подразумевают в себе именно э, звание академического театра. Я думаю, что и это очень важно, то, что в театр должна пойти молодежь, хотя у нас ее сейчас, в принципе, достаточно таки много, но это откроет новые финансовые возможности, то есть немножко повышается заработная плата. И Ну, это должно привлечь.
Завершили вісімдесятий ювілейний театральний сезон у Криворізькому міському академічному театрі імені Тараса Шевченка прем'єрою вистави «Осінь у Вероні», яку сміливо можна назвати найуспішнішою у цьому сезоні. На такий результат вплинула цікава драматургія, оригінальне режисерське трактування та бачення п'єси і, саме головне, як завжди, неймовірна і надзвичайна гра акторів театру, яка змусила глядачів, затамувавши подих, слідкувати за тим, що відбувається на сцені від початку і до кінця.